Ми тут для того, щоб випустили нашого побратима Сергія Філімонова. Його вчора затримали через сутички біля Київміськбуда.
Филимонов подозревается в совершении преступлений, предусмотренных статьей двести девяносто шесть, часть три Уголовного кодекса Украины, а именно хулиганство с квалифицирующими признаками, а, причинение телесных повреждений сотруднику правоохранительных органов, а, опір а, правоохранительному, сотруднику правоохранительного органу а, при виконанні ним громадських функцій, захисту громадського порядку. И вторая статья, это триста сорок пятая часть вторая, причинение телесных повреждений э, сотруднику правоохранительных органов. То, что доказательств э, причинения телесных повреждений именно сотруднику полиции нет на данный момент, судебно-медицинская экспертиза не проведена на данный момент, по крайней мере, материалы э, следствием в суд не предоставлены об этом. Э, Телесные повреждения, которые причинены, могли быть, как вы видели все видео, да, э, изучали видео, э, столкновения были, э, длились около десяти минут, поэтому телесные повреждения мог получить данный человек в гражданской форме одежды э, где-то в другом месте.
Ну, засідання відбувалося спокійно. Аргументи, сподіваюся, на позитивне вирішення питання, тобто на вихід Філі, Філімонова е, зараз на поруки, власне кажучи. А що стосується виступу прокурора, ну ви самі все чули, це був абсолютно абсурдний виступ, купа формалізму, не надано жодних доказів, що та людина, яка там немов би постраждала від його рук, є працівником міліції, не надано взагалі жодних доказів з приводу абсолютно нічого.
Це єдине правильне рішення, я вважаю, воно справедливе, тому що я відстоював там інтереси людей. Я туди прийшов, ну, не зі своїх інтересів, а з інтересів людей. В принципі, ну, це єдине правильне рішення.
Нас запугати.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв!
Поліція, яка робила це, вона зацікавлена або матеріально, або ще якось. Е, якщо це Київміськбуд, я думаю, вона може зацікавлена в квартирах, які видаються працівникам міліції. Е, саме сюди ми підійшли для того, щоб вони зрозуміли, що е, особисто я і мої хлопці їх не боїться, ну, не боїмось, е, ні тюрма, ні, ні каміння, які кидали в нас тітушки, нас не злякають, ми будемо боротися з ними до кінця. Ось. Це символічно вийти з залу суду і підійти відразу туди, де, ну, були, як на мою думку, неправомірні дії.